Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити дуже прості зачіски, які зможе відтворити кожен, навіть якщо в тебе лапки. Ну що, почнемо? У нас тупо стало прохолодніше на три градуси, на три. І я така, вдягну світер, буду знімати у світері. Чому б ні? Чому б не спектись нафіг в цьому світері? Для першої зачіски нам знадобляться ось такі ось силіконові резинки. Чотири штуки. Відділяємо спочатку оці песики. Песики. Даша, єдиний пес на цьому відео — це ти.
Виділяємо передні прядки, далі розділяємо голову на дві частини та робимо маленький хвостик на потилиці. З передніх прядок, які ми залишили, робимо дві косички. Я думаю, звичайні коси плести вміють всі. Скріпляємо все це діло силіконовою резинкою та далі розтягуємо наші коси. Для того, щоб вони виглядали більш об'ємними.
Тут я вже теряю свідомість в світері, ну самі розумієте. Ви, звісно, можете сказати, могла б зняти, але про що б я робила ці десять ставок?
Далі ми хрест-нахрест перекриваємо косами наш хвостик. Підіймаємо його, під ним зав'язуємо наші косички, розпускаємо кінчики в них і все, наша зачіска готова. Для наступної зачіски ми з вами робимо хвостик, але не до кінця, залишаємо невелику петлю. Волосся, яке залишилось, підіймаємо нагору та закріплюємо його крабіком. Волосся ділимо навпіл та зав'язуємо його між собою. Кінчики додаємо по обидві сторони від нашого крабіка. Так обережненько закріпляємо його, щоб нічого не розвалилось. І ось така ось гарна зачіска в нас з вами виходить. Мені вона дуже подобається, вона дуже стильна та елегантна. А вам як? Зробили би собі таку? Переходимо з вами до нашої останньої зачіски. Для неї ми робимо знову ж таки хвіст, але не до кінця. Залишаємо петлю. Далі беремо кінчики волосся і закручуємо їх в жгут, як я показую вам на відео. Хрест-нахрест обгортаємо нашу петельку, кінчики волосся зав'язуємо резинкою, а кінчик, який залишився, ми ховаємо за допомогою шпильки всередину. От і все, як вам?
Ну що, це були всі зачіски на сьогодні. Вам дякую, що дивились. Мені дякую, що не вмерли в цьому світері. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та пишіть в коментарях, яка зачіска вам сподобалась найбільше. До нових зустрічей, бережіть себе, всім пока!